Наталя мене звати, з города Доброполя. Я з батьками батьків евакуюю. У нас там дуже зараз небезпечно останній час, тому вирішили евакуюватися. Ну, саме необхідне, сказати, що там щось саме необхідне, можливо, якщо буде можливість, у мене ще чоловік там працювати залишається, довезе, що останеться. Треба знайти місто, куди його вивозити, ще ми ще не знаємо, де будемо, в яку сторону їхати. Чесно сказати, ну, у мене будинок розбитий вже. П'ятиповерховий будинок, посередині нема під'їзду, тобто проживати вже там неможливо. І кожну ніч, кожен день ходиш, як самі розумієте. Це дуже страшно. Ну, документи оформити, психологічна підтримка, ще можуть направити, в який напрямок поїхати, де небезпечніше. Ну, допомога тут мені дуже подобається. Працюють хлопці, дівчата гарно, добре. Тому так, звичайно, хоча б напрямок знати, де їхати, і які подальші кроки, що робити. Ну, а там буде видно, як воно буде.
Покровськ. Ну, а вже там невозможно зараз виїхати. Ми ось втроєм вискочили быстренько на машині, самі приїхали, без волонтерів. Хоча там допомагають волонтери. А далі збираємося далі їхати, десь у Полтавську область. Там. Ну, там у Полтавську область, да. Ну, там знайомі посовітували, може там квартиру не вийде, може дом який маленький в селі. Все життя попрацював, в автопарку попрацював 36 років підряд. Ну, так прийшлося виїжджати. Дом, свій дом бросив. Ну, вже розбитий мій дом, там сусід погиб прямо у дворі. В основному водієм робив. Ну, перевозив на шахту Западну, що Святогорська в останнє время називав робочий.
Мене звати Макарова Катерина, я є менеджеркою з гуманітарної координації благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Транзитний центр у місті Павлограда змінив свою локацію 2 дні тому. Наразі надається така ж допомога, як і надавалась. Надається грошова допомога, продовольча, непродовольча, юридична консультація, психологічна допомога, медична допомога, допомога з логістикою для подальшого розміщення і подальше розміщення. Так, це є пункт, який збирає усю допомогу в одній кімнаті, скажімо так, і адміністративно, тому що наразі на транзитному центрі присутні працівники Державної міграційної служби, ЦНАПу, сервісного центру, які зможуть проконсультувати, допомогти людині в відновленні документів та консультуванні втрати житла, наприклад, отримати грошову допомогу для Первинного розселення та адаптації, харчовий набор, гігієнічний набор, постіль. Так, на транзитному центрі на постійній основі працюють лікарі, як лікарі нашої команди, які на постійній основі знаходяться, так і лікарі партнерів, які приїжджають в порядку чергування, і також завжди на зв'язку швидка допомога у критичних ситуаціях. Транзитний центр може прийняти до 130 людей наразі. Є окрема кімната для матері і дитини, окрема кімната для маломобільних людей, яка розміщає 10 людей одномоментно, і людей похилого віку. Також вбиральні інклюзивні, є душовий модуль, санітарний модуль. Тут люди можуть бути до тижня в різних ситуаціях, чекаючи на подальше поселення і логістику. Тому що, наприклад, на Львів евакопотяг відправляється кожен день, на інші направлення Укрзалізниця надає нам вагони і місця, щоб ми організували логістику в інші регіони.